Пан Юрій питає, можна бітумну мембрану самоклейку? Чудове питання. Знову ж, от, буквально за рік, або за два роки до вторгнення на, на ринку дійсно з'явилася вже у фірми Техноніколь. Це м, переіменувалися вони в Світендейл, а по факту це, щоб ви розуміли, бізнес північного сусіда. От, і у них в номенклатурі з'явилася самоклеюча гідроізоляція. І я вперше нею працював, коли ми їздили в, в будівельний отряд в часи університету. Ми працювали в, під, в Надимі, таке місто на півночі, і утеплювали труби, великі труби, теплотраси в підвалах. І от там ми використовували самоклеючу гідроізоляцію вперше. Тобто це ще кінець дев'яностих років. А вже от на ринок саме в, в якості гідроізоляції, котру можна робити от в великій площі, це з'явилося десь вже дві тисячі двадцятий рік, отак, от, тобто десь от в цьому місці. За кордоном, звісно, вони були раніше. Але сказати, що вони у нас отримали якесь велике розповсюдження, ні, не, не отримали. Все ж таки, люба самоклеюча основа, вона доволі така, знаєте, специфічний матеріал. Якщо ви щось робите в закритому приміщенні, де ви можете забезпечити чисте повітря, чисту поверхню, температур, вологісно-температурний режим, працювати більш-менш ще нормально. Да? Тобто, коли ви можете до основи це приклеїти. Якщо це на вулиці, і у вас там стяжка, це пил, це вітер, котрий несе бруд, той же пил, то оці от самоклеючі всі основи, ну, воно якось не дуже. Тому фірма Техноніколь, вона запропонувала цю технологію, але ця технологія не пішла. Тобто от такого широкого розповсюдження самоклеюча гідроізоляція не, не отримала. В принципі, я скажу вам так, що є межа навіть розвиття технологій, тобто межа раціонального розвиття технологій. Надалі, звісно, можна робити краще, але сенсу вже немає. Ну, наприклад, от єврорубіроїд наплавляємий, котрий ми досі використовуємо на ринку України вже біля тридцяти років, тому що зайшли вони на ринок кінець дев'яностих у нас і досі широко використовуються, тому що це просто, це надійно, це широка лінійка матеріалів по основі, по товщині, ми можемо все це підібрати на кожний об'єкт під свої фінанси там і так далі. Тобто тому воно отримало розповсюдження. Можна працювати на вулиці, можна працювати внутрі приміщення, тобто це дуже зручно і класно. Я починав свою діяльність з бітумних мастік, двохкомпонентних, Бутіслан вона називалася, ми робили гідроізоляцію на мостовому переході. Коли я приймав участь в якості різноробочого, ми робили під'їзди до, до південного моста. Так що ви там їздите, знаєте, коли пригаєте на деформаційних швах, це я робив. <laughs> Да, були часи. На, на, під'їздах, на під'їздах до, до мосту, там путі, ну, путіпроводи, от, і от на, на них ми працювали. І звісно, що ці технології, вони зручні і отримали широке розповсюдження. А от такі специфічні матеріали, як самоклейка, вони мають більш вузьку таку сферу застосування. І виробнику виходить, коли це ну, маленька, маленький ринок, йому невигідно це робити просто. От і все. Тому воно не пішло і якось так заглохло все. І я ось зараз не бачу, щоб це мало якесь там розповсюдження. Хоча так, теоретично самоклеюча гідроізоляція може бути, це без питань. Дякую, друже, за ваше питання, і ми йдемо з вами далі.